Ну, хоч трошки, щоб, нехай там вже не зовсім, але хоч трошки, щоб имели совість, не тягнули з людей гроші. Тем более там, где дети, я вообще этого не понимаю. Як мені об'яснилося в цей раз, що ще й улибаючись, з людини по 4800 вони насчитали. З одної людини. А нас тут шестеро.
У 2015-му Ірина виїхала з родиною з окупованого Донецька, оселилися в селі на Запоріжжі. Зараз населений пункт повністю зруйнований, тож довелося евакуюватися безпосередньо до обласного центру. У модульному містечку жінка мешкає разом із чотирма дітьми та чоловіком.
Холодна вода 17 тисяч. Відходи комунальні, витрати теж це саме, ось 10 тисяч. Відшкодування комунальних витрат ТПВ, вивезення за січень, то есть мусор вывозили. Тут 147 гривен. И откуда вышла вот эта вот сумма 25 426 гривен 92 копейки, это вообще для меня просто шок.
Справа у тому, вважають мешканці містечка, що тут встановлений один лічильник на всіх. Оплата, як, до речі, і заборгованість, розподіляється на кожного пожильця в однакових долях. І неважливо, скільки саме води або електрики споживає конкретне домогосподарство.
Показания, оно показание, если логически разобраться, оно он под самым верхом бассейн вырыть и рыбок разводить.
Ага. 20 кубів. Подивіться.
Звони трактористам, пускай приезжают, копают.
А ну от як ви за це платите? Ну як, це ж ну.
Це перший раз таке.
Не, в том месяце началось, 3200.
Ну, то ми Ну, ми і в прошлому году платили один раз 3,5, в прошлому году. І в цьому году 3,5 ми на двох заплатили. Ну, а це 8 з лишнім.
Ну, а до этого было.
Це містечко було зведено ще 10 років тому і планувалося як транзитне місце розміщення переселенців. Втім, дехто тут змушений жити роками. Такі величезні рахунки переселенцям виставили вперше. Житло тут обладнане електроопаленням та електроплитами, але тариф на електрику чомусь такий самий, як для газифікованих будинків, жаліються люди.
Ото ми тима там на двойку стоїть. Включається і виключається.
Це в мене живе баба, сестра 90 років, син воює на гарячих точках 3 роки. Вот. Ми з Михайлівки.
Без того, что она лежала полторы неделю в больнице, вышло 7 723,89.
Це на комнату на двоїх, да?
На двоих. А вот у тебя сколько? 8400. Приходят родственников проведывать. Они говорят, что я плачу коммуналки. Не наматываю столько электроэнергии, как вы наматываете. И 9 кубов мне нема. За двоих за воду.
Тим часом у КП «Запоріжремсервіс», яке управляє модульним містечком, заявили, що рахунки начебто виставляють на кожен договір окремо, а тариф на електрику може змінитися тільки за умови відповідної постанови уряду. Прокоментував ситуацію також очільник Запорізької облдержадміністрації Іван Федоров.
Я думаю, що до кінця тижня ми зможемо знайти порозуміння, як його вирішити. Це перше. Друге, сьогодні в цілому є проблема з помешканням переселенців. Ця проблема є глобальною. І я дуже сподіваюся, що наступні декілька тижнів або місяць дозволять нам дати реальний алгоритм, яким чином, в якій черговості переселенці зможуть отримувати житло. Саме це анонсував президент, саме це ми чекаємо на доведення і безпосередньо модерацію серед наших мешканців.
Жителі модульного містечка тим часом сподіваються, що їм усе ж таки не доведеться розраховуватися за чужі борги та виплачувати астрономічні рахунки за комірне. ТВ7 із Запоріжжя. Залишайтеся з нами.